Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Одночасно в мережі з'явилися такі повідомлення. Перші про зростання активності московитів-андрофагів на кордонах країн Балтії, зростання всіляких провокацій і таке інше. Це перше. А друге, це зростання кількості виступів експертів, перш за все, воєнних експертів, які наголошують на тому, що напад на Україну в 2022 році повномасштабний, так зване СВО, це була очевидна помилка. Тому що тут трапився такий збій, нібито московські посіпаки в Україні, яким вірили в Москві, так, агенти, вони повідомляли, що 98% населення за Росію. 2% це нацики, яких треба, як вони кажуть, перещолкать було. І все. Так. А англосакси, їхні соціологи повідомляли, що 92% українців проти Московії. Так. Ну, от такі, ну, практично протилежні речі. Те, що повідомляли всякі там Медведчуки, Деркачі, тепер герої Московії, так, виявилося неправдою. Так. Ну, а що ж треба було робити московитам-андрофагам? Ну, ось вони завели в Білорусь свої війська, провели там так звані маневри і потім їх відправили на Київ. Київ за 3 дні. А що необхідно було робити, раз ви, ну, варвари, дикуни, хочете вбивати і таке інше, так. Що треба було робити, якщо ми беремо ось цей народ, от такий він, який він є генетично, варвари, дикуни, московити-андрофаги.
Так. І в них розумне, так, керівництво, військові нормальні експерти, які не мислять заднім чи заднім умом, чи іншим заднім місцем, так, тоді. А тепер вони ж уже розповідають зовсім інше. Так от, для того, щоб реалізувати тоді оце все закладено в них зло, так, не жити самим і не дати жити іншим, необхідно було їм звідти напасти на Польщу і країни Балтії. Зараз би ситуація була б абсолютно інша. Ну, по-перше, НАТО було не готове, абсолютно не готове до цього. А коли б воно почало вже готуватися, то було б уже пізно. Так. Уже країни Балтії були б окуповані за 3 дні, і Польща була б уже окупована. Так. А тоді б, ну що, ну, де-факто, так, де-факто. А тоді б почалися якісь там перемовини і все таке інше. Уже б не було б ніяких, скажімо так, санкцій і так далі. Ну, проти кого вводити санкції, коли Європа вже окупована? Вони, в принципі, могли б захопити і Берлін, зайти на територію по те, що вони вважають їхнє, наприклад, Німецької Демократичної Республіки, і знову ж таки абсолютно нічого б їм би не було. Так, абсолютно. Тому що поляки, ну, це ж польські дослідники проводять, соціологи. Вони не збиралися воювати, і все. Вони збиралися тікати. Так, частина. А частина була б під окупацією. Так, те, що було в Україні, коли вся країна покрилася блокпостами. Я ж всі це бачив, де люди із берданками стояли. <laughs> І з якимись, я бачив навіть, коли люди стояли з луками, так, на блокпостах. Ну, все, що було. Справа ж, ну, мені тут зараз кажуть, та що ти луки проти танків, які пішли. Так справа ж навіть не в цьому. Це нерозуміння того. Це Московія одразу побачила, що люди готові воювати. Це ж не Зеленським Їм наказав ці всі робити блокпости. Це села буквально там, коло кожного села почали загороджувальні роботи, там і якісь протитанкові рови, якісь блоки вивозили там і все. Накидали землю в якихось місцях, де можна було збоку заїхати, і все таке інше. Це люди робили самі. Це була самоорганізація людей. У Європі нічого цього подібного не було і бути не могло. Так що зараз би уже, про це, до речі, московити не говорять, уже цілі і задачі СВО були б уже повністю виконані саме в Європі, в європейських країнах. Ну, а зараз ну, приходиться уповать, говори по-русски, на Сполучені Штати Америки, що Європа донині не готова. Так, донині не готова до війни. Вони, ну, сподіваються на Україну. Ну, я не думаю, що Україна пошле там 100 чи 200 чи 300 тисяч своїх військ для того, щоб боронити Прибалтику чи Польщу. <laughs> Так, це дивовижні твердження. Хоча на Заході дехто, напевно, на це сподівається. Так. У них ні досвіду війни немає, ні бажання воювати немає, ні відповідної техніки немає. А Сполучені Штати Америки однозначно вмили руки. Тому для Московії ще не все втрачено. І там, напевно, зараз думають над тим, що не пізно напасти на оцей східний фланг НАТО і перевірити. Та що там перевіряти? Це очевидно, що країни Балтії будуть, тим більше там, особливо в Латвії, Естонії, просто таки величезна п'ята колона Московії.